У Тернопільській обласній клінічній лікарні виписують пацієнтку, якій п'ятого серпня пересадили нирку. Проблеми зі здоров'ям Лариса Федірко мала протягом десяти років. На операцію чекала близько трьох місяців.
Ниркова недостатність п'ятої ступені, хронічний пілонефрит. Ну і та ще там по, по, по супутні хвороби я мала багато, але в основному нирки. Ну, дуже змучувалася. Ну, та й нирки боліли, так нили.
Операція пройшла без ускладнень, розповідає завідувач відділення кардіохірургії та трансплантології Володимир Мороз.
Насправді це дійсно, ну ви бачите, що цю програма трансплантації почала розвиватися по всій Україні. Тобто це не є щось надзвичайне, це стає, скажімо так, практично рутинною хірургією. Власне, з інтраопераційних труднощів, труднощів яких не було, все пройшло досить гладко, швидко і що й посприяло хорошому результату післяопераційного.
Зараз п'ятдесятивосьмирічна пацієнтка почувається добре, проте попереду її чекає тривалий курс реабілітації.
Буду приїжджати сюди, аналізи здавати щотижня. Ну і будемо помаленьку відходити від операції. Я вже відійшла, але буду вважати на себе. Я дуже дякую всім професіоналам, моїм рідним. Високий рівень. Допомогли мені добре. І вже сьогодні йду додому. Хочу додому. І щоб всі були ті, що я з ними лежала в нефрології, щоб всі були здорові.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.